Загадку точніше. Так, хлопчик буде зараз у синьому, ти від голубенькому відповідати. Одяглась у біле плаття, примостилась на лататті, задивилася у воду на свою дівочу вроду. Що це за квітка така?
Ромашка.
Ні, у воді, у воді. Одяглась у біле плаття. Ви ж дивилися на ставок. Це що?
Водяна лілія.
Водяна лілія, молодці. Водяна лілія. Наступне. Посадила в квітнику, посадила в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс, гордий красень, це
Ірис.
не ірис, а ну, нарцис, молодець. Я про нього розказувала, хто такий гордий красень? Це нарцис. Дітки, якщо ми будемо